Так, я користуюсь програмою Total Commander. Просто покажу, як розділити екран на дві половинки, щоб читати німецькою і українською те саме. Наприклад, у нас це Kursbuch 2.2. Відкриваємо, наприклад, в цій програмі, так? Вертаємося на Total Commander. Це про браузер файлу. Тут у нас треба 2.2 Kursbuch. От це німецькою, це українською. 2B Kursbuch. І відкриваємо іншу програму Acrobat Reader. І робимо поділ екрану. Розділити вгорі. Оп і оп. І ми можемо те саме дивитись, от те саме, от, наприклад, нам Build 3. От. Отже, перше слово ну. І отак от ти можеш, ну, слухати текст і тут дивитись транскрипцію німецькою і зразу переклад. Отак от. Можливо, буде комусь корисно. Дякую.